Вони віддають за нас життя. А коли їхні сім'ї просять підписати петицію і вшанувати їхню пам'ять, то ми інколи думаємо, що це зробить хтось інший. Або в нас дуже багато справ, це дуже важко. Але я хочу нагадати всім, що завдяки хлопцям та дівчатам в нас є ці справи, в нас є можливість прокидатись вранці і слухати, як поють птічки, гуляти з дітьми. І я хочу попросити вас, долучайтесь до петиції, допомагайте сім'ям. І далі буде відео, де більш детально показано, як це зробити. Одна хвилина життя вашого, щоб вшанувати пам'ять. Пам'ять хлопців та дівчат, які нас захищають і допомагають.
Прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна. Хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.